Оріхівський район, ми з командою сьогодні тут. Далі Камишеваха, далі Оріхів, далі інші населені пункти, які сьогодні знаходяться в прифронтовій зоні, які сьогодні дуже важко переживають навалу рашистів, які постійно обстрілюють ці населені пункти і С триста, і касетними боєприпасами. І фактично вони сьогодні живуть лише за рахунок П Д Ф О. П Д Ф О, яке частіше за все сплачують військові і які, за, за яке вони сьогодні можуть існувати, можуть хоч якось виживати, але паралельно з цим допомагати нашим захисникам. Це не влаштовує владу, тому є законопроект нуль десять тридцять сім, як, до якого наша команда розумної політики подавала багато правок, намагалася його зробити кращим, тому що вони просто хочуть забрати ресурс у місцевої влади, забрати його на центральний рівень, узурпувати, знищити місцеву владу, замість того, щоб спільно працювати на користь нашої перемоги. Місцева влада дійсно допомагає дуже часто військовим, і наша команда пропонувала, щоб це відбувалося в легальний, абсолютно прозорий спосіб, щоб дати можливість там сімдесят відсотків перераховувати на ті частини, які базуються, купувати їм е, автівки, купувати їм паливо, допомагати з іншими е, корисними речами для наших захисників. Але це не влаштовує владу, тому що іноді для них піар, верніше завжди для них піар набагато важливіше, аніж конкретні справи, аніж конкретні результати. І боротьба за владу, боротьба за політичний вплив сьогодні на Печерських пагорбах більш значуща, аніж перемога. Це для них. А для нас з вами головне рухатись вперед, допомагати нашим захисникам і перемогти ворога. Тому ми і далі з нашою командою, командою розумної політики, будемо робити все для того, щоб зберегти демократію і допомогти нашим захисникам. Захисникам, які наближають нашу з вами перемогу. Слава Україні!